Творчість і мистецтво важливі для викладацької діяльності. У бібліотеці першого корпусу Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відкрилася виставка творчих робіт викладачів вишу.
Викладачі університету, вони не тільки талановиті в своїй освітянсько-наукової діяльності, а талановиті в своїх якихось особистих пристрастях. Це і живопис, і вишивка, як бісером, так і хрестом. Ну, тобто можна продивитись і ознайомитись.
На експозиції представлені картини, вироби декоративного мистецтва та інші творчі доробки викладачів з різних факультетів. Усе це яскраве свідчення того, що педагоги університету не лише навчають студентів наукам, а й самі мають широкий мистецький світогляд. Організатори виставки зазначають, що подібні заходи покликані розкрити багатогранність особистостей викладачів і створити в університеті атмосферу натхнення і творчості.
Це виставка розрахована не тільки на вузьку частину, тільки університет. Ми популяризуємо і вуз. Це і значна подія, я вважаю, і для міста нашого Кременчука. Виставка знаходиться у першій читальній залі першого корпусу нашого університету, і вона відкрита і безкоштовна для всіх бажаючих.
Наразі виставка відкрита у бібліотеці першого корпусу, і переглянути її можуть усі охочі. Бібліотека працює щоденно, окрім вихідних, з 8 до 17 години. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.